Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
У чеку більша сума, ніж була на ціннику, вам повинні повернути різницю. Це одне із головних правил, про які має знати кожен покупець. І це гарантує закон.
От за якою ціною споживач побачив товар, обрав його, підійшов до каси або в інші пункти розрахунку, от по такою ціною він повинен його отримати.
Купили несправний електроприлад, продавець зобов'язаний компенсувати витрати на його транспортування в сервісний центр, якщо маса товару більше 5 кілограмів. Будь-які акційні товари, навіть отримані за одну копійку чи безкоштовно, можна повернути чи обміняти, якщо вони неналежної якості. Розбили в магазині чашку або пляшку, не поспішайте за неї платити. За цілісність товару відповідає власник. Довести провину покупця може тільки суд. І лише за беззаперечних доказів навмисної шкоди. Охорона супермаркету не має права затримати покупця, який дегустував продукти, адже закон не забороняє перевіряти смакові властивості незапакованого вагового товару. Продавець не може заборонити фотографувати товари чи цінники в магазині, а табличка «Не чіпати руками» діє, якщо товар делікатний, його легко пошкодити чи забруднити. Касир магазину не приймає дрібні копійки або надірвані купюри, чи відмовляється видати решту з крупної банкноти, він діє всупереч законодавству. Тож зазирнути у нормативи буде корисно кожному.
Необізнаність серед споживачів тотальна. Якщо б ми з вами, кожен з нас, знав би закон і знав, що це закон для кожного з нас, і міг реалізувати свої права, то у нас би більшості проблем не було. З того йде зловживання з боку бізнесу.
Та зловживають правами і покупці. Для них навіть термін вигадали – споживчі екстремісти.
Ми заклеїмо підошву для того, щоб не було видно, що ми взували.
Від таких хитрощів найбільше потерпають дорогі брендові магазини.
Зняли класний образ, доповнили свій одяг красивою сумкою або взуттям і повернули назад у магазин. Серед моїх знайомих є дівчата, які купують сумку або взуття, йдуть в тому на побачення, на якусь гарну подію і потім це повертають. Нуль витрат.
Таких покупців українські магазини почали вносити в чорні списки. Однак, якщо річ не була пошкоджена, жодна відмова повернути за неї гроші у двотижневий термін незаконна.
Сьогодні у нас великий день. Хто святкує, а хто фактично трусить колінками, як кажуть у народі, бо сьогодні Всесвітній день захисту прав споживачів. Як захистити себе від недобросовісних виробників, товарів і неякісних послуг, а також чим замінять книги скарг і пропозицій в Україні, які зникають, знає наш експерт Володимир Лапа. Доброго ранку вам. Це керівник Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів.
Доброго ранку вам.
А ви знаєте, про що хочеться сказати? Що от ми закликаємо, по-перше, зараз всіх глядачів писати свої історії на нашу інстаграм-сторінку і фейсбук-сторінку З чим ви стикалися, з якими проблемами, з якими порушеннями ваших прав. Але ви знаєте, українці не дуже поспішають взагалі це робити. Та? І якось не дуже вони, по-перше, активні зараз у тому, щоб розказати про свої проблеми, і не дуже часто пишуть скарги у відповідну службу. Чому так?
Насправді я б не сказав, що не дуже часто. У нас за минулий рік було понад 20 тисяч скарг, і це достатньо велика кількість, тому що по кількості там скарг по інших напрямках контролю захист споживачів — це номер один.
Угу.
Хоча, ну, я думаю, що тут питання в тому, що ті, хто жив ще за часів Радянського Союзу, ті пам'ятають історію, коли права споживачів взагалі були фікцією, тому що головне сама наявність товару був ментальність, да.
Радянський анекдот, у нас товар весь свіжий, да?
А нове покоління, яке вже бачило багато хто, як обслуговування відбувається в європейських країнах, в інших країнах.
Угу.
Ну і, в принципі, люди, які набули вже і фінансового статку, і якогось самоусвідомлення в Україні, да, ті скаржаться, і не тільки скаржаться, а намагаються відстояти свої права в багатьох випадках навіть в судовому порядку.
От ви знаєте, ви дуже правильно згадали радянські часи, і, можливо, звідти дійсно це все йде, тому що за кордоном популярно подавати скарги, і це нормально, це не соромно, подавати скарги фактично на будь-що. Для нас інколи це виглядає дуже абсурдно, але це права споживачів, і вони мають право їх відстоювати. Інколи відстоюють.
І більш за те, інколи виграють в суді за такими абсурдними скаргами. Давайте просто подивимося добірку в нашому коротенькому сюжеті про найабсурдніші скарги і звернення от в такі служби.
Сантехнік зі Сполучених Штатів звинуватив мережу ресторанів фастфуду у тому, що набрав зайву вагу. Адвокати чоловіка вимагають компенсації у кілька мільярдів доларів. А мешканка штату Каліфорнія намагалася відсудити у закладу харчування 2 мільйони доларів лише через те, що їй подали надто гарячу каву. Жінка заявляє, що отримала опік другого ступеню, зробивши ковток. Жителі Оклахоми відсудили 180 тисяч доларів у компанії, що виготовляє кетчупи, тому що в пляшечках було на 42 грами менше продукту, ніж вказано на упаковці.
У нас, українці, так само з гумором або серйозно до цього ставляться, умовно кажучи, є такі кумедні скарги?
Ну, кумедні є, я не думаю, що це почуття гумору, це, я думаю, що питання
Ну, наведіть, будь ласка,
От тому то й сенс.
психології, да. Я, ну,
якийсь приклад.
От тому то й сенс.
зараз вже, ну, якби не вистачає часу переглядати, але деякі в свій час мені показували такі скарги. Ну, один лише приклад, в буквальному розумінні, я майже запам'ятав повністю цю скаргу: в другій годині ночі, за такою-то адресою, на такій-то зупинці, в такому-то кіоску, Мені налили 50 грам теплої горілки замість холодної. Тому прошу захистити мої права.
<laughs> Я не знаю, жарт конкретно це чи ні, але ви правильно сказали, це не жарт.
Ні, це не жарт. Через урядову гарячу лінію, так, щоб серйозно, надіжно.
Супер, супер, супер.
Да.
А ви знаєте, насправді тут сміятися нема чого. Можливо, ви зараз смієтеся перед екранами. Це нормальна практика комунікації із тими, хто надає нам послуги. Ну, налили ту горілку, а просили ту. Ну, серйозно, sorry, але...
Ні, ну тут треба сказати, що взагалі розливати горілку в кіосках заборонено, але...
Ну, це вже інша справа, я зараз не буду зараз уходити та оці нюанси, деталі. От минулого року Держспоживслужба встановила понад 15 тисяч порушень прав споживачів, вирішили проблеми лише 2,5. Чому так?
Ну, в деяких випадках господарюючий суб'єкт сам вирішує проблему, в деяких випадках все-таки доводиться виходити з перевіркою і застосовувати штрафні санкції.
Ага.
Загалом, якщо брати, ну, по статистиці, там, де ми виходимо на перевірку, близько 45%. В минулому році було 40, в цьому році 45%.
Угу.
Мене не зовсім задовольняє ця цифра, і ми налаштовуємо наших спеціалістів на те, щоб уважніше до цього ставилися. Але ми працюємо також в іншому напрямку. Зараз в багатьох областях відкриваються такі спеціальні приймальні, спеціальні кабінети по прийому споживачів через роз'яснення прав, через допомогу в написанні скарги, через допомогу в комунікації з тими, хто надає товари, послуги.
А ви можете зараз...
Логіка не в тому, щоб накрутити кількість скарг і потім показувати.
Зрозуміло, зрозуміло.
Угу.
Логіка в тому, щоб споживач був захищений.
А от ви знаєте, можете зараз заспокоїти всіх споживачів, які зараз, знаєте, думають, от мої права порушили, але я не піду туди писати скаргу, це так довго, це так складно, поки прийдеш, там черга, чи щось підписувати, а потім на тебе ще налають, знаєте, як у цих службах, як завжди бувають.
Або все одно не вирішиться, так також
Так.
Ну, по-перше, ну, нічого складного немає, є сайт, є контакти територіальних органів.
іноді буває.
Написати в конверт в службу. Головне, щоб заявка була правильно написана.
Угу.
Прізвище, ім'я по батькові, назва господарюючого суб'єкта, не назва торгової марки, а господарюючого суб'єкта, адреса, додаються документи, адреса фактично
Так. Юридична адреса? Юридична. Фактично.
Угу.
Так.
місця розташування, додаються документи, там чек про купівлю і предмет оскарження.
Ага.
Все, воно пішло в роботу.
Зрозуміло. Скільки це займає приблизно часу?
Ну, до перевірки проходить певний час, тому що ми змушені погоджувати відповідно до закону перевірку з Мінекономрозвитку. Тобто ми передаємо пакет туди, вони дивляться, чи варто перевіряти, чи ні, потім передають назад.
А законом вже встановлені певні терміни, за які ви маєте розглянути цю скаргу і дати якусь відповідь.
Ми, ну, протягом місячного терміну, але після того, як ми отримали погодження. Тобто, як правило,
Ага.
Угу.
2-3 тижні ми виходимо на перевірку.
Ну от, пане Володимире, дивіться, якщо в Україні всіма скаргами займається одна структура, да, то в Європі зовсім інша практика.
Я вас зрозумів.
Там, наприклад, працюють європейські центри споживачів, є погоджувальні центри спеціальні, які в досудовому порядку вирішують конфлікти між споживачем, так і виробниками послуг. От, наприклад, в Німеччині діє близько 200 таких центрів. Ви сказали, що у вас вже відкриваються якісь приймальні, так? Але чи плануєте, можливо, ви робити от якесь розширення, щоб люди могли звертатися ще кудись, чи ні?
Ну, розширення нам планувати важко, тому що у нас все-таки обмежена кількість, у нас лімітована кількість держслужбовців, ми її збільшити не можемо, це бюджетне фінансування. Але, в принципі, український закон також містить певні норми, певні права Асоціації захисту споживачів. Їх в Україні достатньо велика кількість, і я знаю, що багато хто з них достатньо ефективно працює, тому такі можливості є.
Ви знаєте, шановні друзі, от зовсім скоро все якість продуктів і послуг, які ми отримаємо, буде повністю у наших з вами руках, тому що перевіряти безпосередньо без конкретних скарг певні організації буде або неможливо, або вкрай важко.
Що тепер робити? От вона тепер не обов'язкова книга скарг там в закладах громадського харчування, на підприємствах. Куди звертатися взагалі нашим споживачам і кому тепер скаржитися, в якій формі?
Ну, раніше було три форми скарг. Перша книга скарг, друга можливість звернення до нашої служби і третя в судовому порядку.
Так.
Фактично, зараз перше знімається, інші два варіанти залишаються.
Угу.
Або скарга до служби, реквізити, все інше ми вже обговорювали, або безпосередньо до суду. В принципі, в кожному закладі, який займається торгівлею або сферою обслуговування, повинен бути куточок споживача. В куточку споживача реєстраційне свідоцтво, там можна переписати, хто, власне, тебе обслуговує, для того, щоб правильно написати скаргу. І там же мають бути контакти найближчого територіального органу нашої служби.
Угу.
Можливість оскарження залишається. Єдине, що треба також, ну, наприклад, часто виникають питання по поверненню товару протягом 2 тижнів або по гарантійному обслуговуванню. І книга скарги, вона виступала як фіксація того, що ти звертався.
Так.
Зараз такої фіксації немає, тому офіційне звернення треба, щоб якщо не йде нормальна комунікація, не повертають товар, який підлягає поверненню, офіційне звернення, штамп, якщо він прийнятий. Після цього, якщо не повернули, то тоді до нас до служби. Трошки ускладнюється для споживача, хоча ми зараз думаємо над тим, щоб, можливо, розробити якусь платформу і ввести її в законодавче поле по інтернет-комунікації, там, де можна буде приєднувати всі необхідні документи і так далі.
Угу.
Ви, знову ж таки, я повторюсь, працюєте над якоюсь спрощеною системою, тому що зараз, наприклад, коли є книга скарг, то це легко, знаєте, взяти, підійти книгу скарг і написати. Та? А коли ось ця ланка скасовується, то треба одразу вже йти, навіть за якоюсь дрібницею, до вас або до суду. Ну, м'яко кажучи, не кожен піде. І у нас ще немає такої свідомості, як на Заході, коли люди все-таки будуть відстоювати до кінця свої права, навіть через якусь дрібницю. Що ви з цього приводу думаєте робити, щоб все-таки було спрощена якась процедура громадянам?
Ну, у нас була позиція така, що скасувати книгу скарг до того, як запроваджена якась альтернатива передчасно, хоча ми розуміємо, що це більше такий рудимент.
Ну, скасували вже добре. А що тепер робити, якщо скасували?
Да. Будемо працювати над IT-платформами, хоча тут, знову ж таки, далеко не кожен споживач може скористатись, тому що якщо ми говоримо про сільську місцевість, де інтернет, м'яко кажучи, далеко не завжди досконалий і не у кожного є смартфон, то все рівно далеко не всі споживачі зможуть скористатися.
Ну, тим не менш, онлайн-форма скарги і звернення є вже, та, вона існує. Зараз ви можете побачити її на екрані. Легко можна знайти через пошуковик на сайті Держспоживслужби. Скажіть і прокоментуйте, будь ласка, що ця форма дає і що, коли і в яких випадках я можу нею скористуватися.
Ну, мова йде про те, що ви можете написати скаргу, вона офіційно приходить, вона офіційно розписується, тобто вона попадає в нашу систему документообігу і далі вже опрацьовується в звичайному порядку.
Так. Тобто не треба йти пішки до вас, умовно кажучи.
Да. Не обов'язково йти і нести з собою або пересилати по пошті.
Я зрозумів.
Фактично, це система звернень громадян, яка має працювати у всіх органах, в тому числі в нашому.
І знаєте, на сам кінець хочеться от що сказати, що раніше просто теж колись завдяки вам домігся своїх прав і перевірили ту організацію, де я отримав неякісні послуги. Зараз перевірити якусь організацію чи магазин можна лише після конкретної скарги, я так правильно розумію?
Є планові перевірки, але планові перевірки вони охоплюють невелику кількість відносно у відсотках господарюючих суб'єктів. А в основному ми працюємо за скаргами.
Зрозуміло.
Ми повинні працювати там, де дійсно у споживача є проблеми. Немає змісту ходити просто.
Ну, це логічно, це логічно. Тому не мовчіть, якщо у вас є якісь конкретні проблеми, і знайте, що захистити свої права можете лише ви. Володимир Лапа, голова Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів, був нашим гостем сьогодні, і ми вам вдячні.